Чи правдиве твердження? Кити – найбільші риби на планеті. Брехня. Кити – це ссавці, а не риби. Найбільша риба – китова акула. Кроти можуть споживати їжу, яка важить більше, ніж вони самі. Правда. Кроти дуже активні і потребують багато енергії, тому можуть з'їсти більше за власну вагу. Місяць віддаляється від Землі. Правда. Місяць щороку віддаляється від Землі приблизно на 3,8 см. Трикутник може мати 4 кути. Брехня. За визначенням, трикутник має лише 3 кути. Кити можуть дихати під водою на глибині більше 5 кілометрів. Брехня. Кити – ссавці. Вони дихають повітрям через легені і повинні спливати на поверхню. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.